Водяні струни, що нагадують кульбабку. Першим запускають фонтан «Сфера» на Січеславській набережній.
Він має таку дуже цікаву геометрію. Спилювання производиться за допомогою фонтанних насадок. Створюється інжекція води та в дрібну фракцію в формі пара.
Одразу тут збираються містяни. Дехто гуляє, дехто фотографується.
Несподівано і якось подобається те, що наближається до літа все, до теплоти, і одразу згадуються моменти, де тут сиділи з друзями, дивились на цей фонтан, на Дніпро. Дуже приємно.
Насправді круто. Я рідко вибираюся до центру, і приємно такий сюрприз, що він працює.
А от улюблений фонтан Михайла у сквері Прибережний. Зізнається, сьогодні не випадково витягнув сюди дружину.
Знав, що сьогодні запускається він. Зараз такий час не дуже приємний психологічно і, в принципі, дуже круто приходити мені сьогодні до фонтану, в цей сквер, відволіктись, ментально якось розслабитись від новин всіх цих жахливих.
До нового сезону фонтани готували ще з зими. Проводили ревізію обладнання, чистили водогін. За день планують запустити 10 із 14 водограїв, решту до кінця тижня. Заграяла водяними струнами сьогодні і Муза – найстаріший фонтан у нашому місті. Щоправда, у таку погоду впритул до нього не підійдеш, а от влітку у самий раз. Та от комунальники вкотре нагадують, купатися в них заборонено. Обіцяють, водограї не вимикатимуть до середини осені. Усе на радість дніпрян. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, новини 11 каналу.